24 нормативи кандидатів у майстри спорту та 20 першорозрядників. Таких результатів досягли учні Мукачівської дитячо-юнацької спортивної школи лише за минулий рік.
На протязі року ми багато приймали участь в чемпіонатах України, де неодноразово наша школа посідала перше місце в загальному заліку. У 2023 році на базі спортивної школи було проведено дуже багато змагань, це чемпіонатів України з різних видів спорту, це з греко-римської боротьби, з ММА також було проводився чемпіонат України, з хортінгу проводився чемпіонат України, з легкоатлетики були теж проведені чемпіонати України. Спортивна школа повністю забезпечена спортивним інвентарем.
Другий рік поспіль Мукачівська ДЮСШ стає лідером області. У червні 2021 року після капітального ремонту за кошти місцевого бюджету в Мукачеві було відкрито сучасний спортивний комплекс. Нині у 7 спортивних секціях школи займається більше 500 учнів. Своїм досвідом та знаннями з юними талантами діляться 26 кваліфікованих тренерів.
Хочу відзначити цей рік наших тренерів, це Панкулич Ірину Василівну, тренер легкоатлетики, Вишньова Валерія Анатолійовича, тренер з боксу, Шпоту Валерію, це теж тренер з боксу, яка виховала двох чемпіонок України, які стали також членами збірної команди України з боксу.
Протягом року двічі поспіль вихованці ДЮСШ вигравали чемпіонат України з легкої атлетики, а Ніколета Волошин встановила національний рекорд України, який протримався 20 років.
Вихованка нашої спортивної школи Ніколета Волошин установила національний рекорд України в бігу на 100 метрів. Цей рекорд, до речі, протримався 20 років, і наша вихованка зуміла його перевищити. І таке досягнення, це дуже приємно, що в нашій школі маємо таких вихованок. Хочу сказати, що вже в цьому році наша команда легкоатлетів дуже вдало виступила на чемпіонаті України. Команда в загальному підсумку посіла друге місце в чемпіонаті України, і наші вихованці теж відзначились. Вже в чемпіонаті області ми прийняли участь в пауерліфтингу, де наша команда пауерліфтерів теж зайняла перше місце.
Одним із пріоритетів школи на майбутнє є відкриття секції футболу для дівчаток, що дасть можливість юним спортсменкам розкрити свій потенціал у цьому популярному виді спорту.
Ми працюємо над проєктом. Цей рік ми хочемо відкрити футбольну секцію футболу для дівчат. Так що хочу з нагоди запросити дівчат 2015, 2017 та 2018 року народження в нашу спортивну школу.
Важливим аспектом роботи ДЮСШ є проведення навчально-тренувальних зборів. Так, протягом року на базі школи тренувалися п'ятиборці, а також професійні плавці.
Наш басейн теж користується великою популярністю не тільки серед місцевих жителів, а також і за своїми межами. Теж проводили навчально-тренувальні збори Команди збірної України з п'ятиборства, це команда була Львова, також з Києва приїжджали команди плавців, які на нашій базі проводили тренування.
Загалом басейни ДЮСШ за минулий рік відвідало більше 20 тисяч людей, з яких 12 тисяч – пільговики та понад 1 тисяча дітей – безкоштовно.